Я повернулася додому раніше після роботи і була приголомшена, почувши, як мій чоловік говорить по телефону: «Моя коханка вагітна, я стану батьком». Я одразу пішла звідти мовчки. Через 3 тижні він зблід, коли побачив. Підпишіться на канал. І перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтеся історією. Олена Гнатюк усе життя вірила, що тримає власний світ у впорядкованих долонях. Вона будувала кар'єру без хаосу, ухвалювала рішення без сумнівів і, найважливіше, завжди вважала, що її шлюб стоїть на твердій основі. Це було єдине місце, куди вона поверталася без захисту, її простір, її спокій, її правда. Саме тому перші тривожні сигнали здавалися не небезпекою, а дрібними збоями, які можна пояснити. Папери, що зникали зі столу, файли, які вона точно пам'ятала, раптом опинялися в іншій папці або зовсім пропадали. Павло, відповідаючи на питання про інвестиції, говорив так, ніби перераховував чужі слова, гладко, але без сенсу. Його телефон став частіше мовчати, ніж дзвонити, а повідомлення стиралися швидше, ніж вона встигала запам'ятати їхній звук. Спершу вона думала, що це її втома, потім, що це дрібниці, а потім почала переконувати себе, що так поводиться кожен чоловік, коли має занадто багато справ. Павло був уважний, занадто уважний. Він торкався її щоки, як завжди, ніжно, м'яко, майже обережно, ніби боявся зруйнувати щось тендітне. «Олено, ти виснажуєш себе», – казав він, притискаючи її до грудей. «Дозволь мені займатися всім фінансовим. Ти й так несеш багато». Здавалося, він піклується, але кожного разу, коли він говорив ці слова, у голосі звучало щось нове, ледь вловима порожнеча, віддаленість, туман, який він намагався прикрити усмішкою. Це була не сварка, не вибух, а наростаючий тиск, невидимий, але всеохопний. Олена помічала, як у ній щось накопичується, тривога без форми. Відчуття, що її реальність зміщується на кілька сантиметрів убік, і вона вже не знає, що є правдою, а що ілюзією. Останній удар прийшов тоді, коли вона найменше цього чекала. Повернувшись додому після важкого дня, вона зайшла через задні двері. У коридорі почувся сміх, глибокий, задоволений. Вона відразу впізнала голос чоловіка. Його кабінет був напіввідчинений, і ще до того, як вона зробила крок уперед, її щось зупинило. Інстинкт, що шепотів «не заходь».
Павло розмовляв телефоном, не відчуваючи жодної загрози. «Так, тату, саме так. Інша вагітна четвертий місяць. Скоро заберемо всю її спадщину». Олену ніби хтось ударив. Не тілом, свідомістю. Вона застигла, навіть не кліпнула. Павло продовжував, сміючись, легко, ніби обговорював щось буденне. Вона дурепа, підписує все, навіть не читаючи. Лишилося продати будинок у Яремче. Після цього розлучення, завдання виконане. Слово «завдання» розірвало в ній щось безповоротно. Це не був шлюб, це була операція. Олена відчула, що її ноги рухаються самі. Вона відступила назад, вийшла на вулицю, навіть не усвідомлюючи, як опинилася біля автомобіля. Вона сіла за кермо. Її пальці тремтіли, але вона натисла на газ і їхала, не думаючи куди. Їй потрібно було тільки вирватися з тієї пастки, яку роками вважала домівкою. У готелі, де вона зупинилася, двері зачинялися повільніше, ніж калатало її серце. Вона впала на край ліжка. Її тіло тремтіло, але розум уперше за довгий час був кришталево чистим. Вона тихо прошепотіла собі: «Він упевнений, що я слабка. Він забув, кого обрав у дружини». І в ту мить щось у ній змінилося. Внутрішній холод став зброєю. Страх перетворився на рішення. Тиша всередині перестала бути мовчанням, вона стала початком. Тієї ночі народилася війна. Наступного ранку, коли нічна рішучість уже застигла в ній, немов лезо, Олена пішла до людини, якій могла довірити хоча б частину правди. Руслан Чорний зустрів її без зайвих питань. Він умів слухати так, ніби слово мало вагу лише тоді, коли вимовлене вчасно. Вона розповіла все, як стояла в коридорі, слухаючи свого чоловіка, що обговорював її життя, ніби це був бізнес-план, як збирала силу не впасти, як тікала з дому, який перестав бути домом. Руслан сидів нерухомо, тримаючи руки схрещеними, і вдивлявся в її обличчя так, ніби вивчав не слова, а наслідки. Коли вона закінчила, він нарешті сказав: «Павло не працював один. Такі схеми самотужки не будують. Там є структура, хтось керує». Його інтонація була не здогадом, упевненістю. Він мав рацію. Далі події розгорталися швидше, ніж вона очікувала. Руслан витягнув телефон, написав кілька коротких повідомлень, і незабаром у дверях кабінету з'явився Марко Шевченко, худорлявий, рухливий і з поглядом, що ніби випереджав власну думку. Спеціаліст із кіберзлочинів, відомий тим, що бачив сліди там, де інші бачили лише шум. «Ти казала про інвестиції?» – запитав він, навіть не вітаючись.
Так. І про зниклі документи, і про офшори, які я не відкривала. Марко сів за ноутбук і працював мовчки, рухаючись так швидко, що клавіші ледь встигали ловити його пальці. Руслан у цей час уважно спостерігав за обома, немов збирав пазл із поведінки, а не з фактів. Через 40 хвилин Марко відсунув ноутбук. «Ну що ж, Олено, тримайся, майже 70% твого майна вже перекинули на офшорні рахунки. Імена приховані, але цифровий слід лишили». Вона не здригнулася, лише стиснула пальці. Далі Марко продовжив. Павло зустрічається з жінкою Камілою. Адреса Підзамче. Він заходив туди системно, застосовували режим маскування. Очевидно, вона не випадковість. Олена усвідомила, що слово «коханка» більше не викликає болю. Лише гнів, спрямований не на неї, а на людину, яка використала її життя як інструмент. Руслан поклав на стіл ще одну папку. Головне, це не Павло придумав, це його батько, Андрій Мендзюк. Хитрий, досвідчений аферист, який сидів у тіні. Він диригент, Павло – виконавець, Каміла – частина операції. І за нашими даними, її вагітність – теж елемент плану. Олена заплющила очі на секунду. Не для того, щоб утікати, а щоб переварити, щоб побачити все без прикрас. «А мій шлюб?» – тихо запитала вона. Марко відповів без емоцій. «Тебе підійшли з наміром, не випадково, не через кохання. Згідно з даними, твоя поява в його житті співпадає з першим великим грошовим переливом у рахунках його батька. Вони готували ґрунт заздалегідь». Олена відкрила очі. Скляний спокій у її погляді став гострим. «Покажіть решту». Руслан увімкнув записи, встановлені в квартирі Підзамче. Камера показувала Павла й Камілу. Вони сиділи на канапі, між ними келихи, його телефон і папка з паперами. Каміла говорила тремтячим голосом: «Скільки ще ми будемо підтримувати цю виставу? Це вже надто далеко зайшло». Павло засміявся легко, майже зневажливо. «Поки не закінчимо все. Вона геніальна в судах, але зі мною сліпа. Я зроблю, щоб вона не зрозуміла нічого, доки не буде пізно». Його сміх відбився в кімнаті Руслана колючим ехо. Олена дивилася нерухомо, жодної сльози, жодного здригання. Вона тільки витягла блокнот і почала записувати час, дата, рухи коштів, імена. Марко обережно спостерігав за нею. «Ти тримаєшся?» «Я не тримаюсь, Марку, я працюю». Невдовзі з'явився новий удар. Руслан поклав перед нею копію документа. «Павло намагається продати останнє майно, яке залишилось на твоє ім'я.
Будинок твоєї родини в Яремче, за дорученням, повним». Олена вдихнула, але не відвела погляду. «Я підписала це?» «Так, місяці тому», – він підсунув форму з лазівкою. Це було сплановано ще тоді, усе стало зрозумілим. Не емоція, не випадок, а архітектура, величезна, багаторівнева будівля брехні, в якій вона була не дружиною, а мішенню. Це вже не було історією про кохання, це було полювання. І тепер Олена точно знала, хто був хижаком, а хто – здобиччю. Олена ввійшла в роль без жодної тріщини. Її обличчя спокійне, її голос м'який, її кроки звичні. Вона повернулася додому так, ніби все було, як завжди. Павло зустрів її на порозі з теплою усмішкою, обійняв, притиснув до себе і поцілував у чоло. Він поводився так, ніби світ не приховував від неї ножа. «Завтра поїздка піде тобі на користь, Олено. Перезавантажишся, відпочинеш». Вона посміхнулася, повільно, вміло, з тією ж ніжністю, якою він очікував. Але всередині в ній кипіла крижана лють, така тиха і контрольована, що могла б спалити їхній будинок до фундаменту, якби не була спрямована всередину. Тієї ночі вона рухалася крізь дім, як акторка, що ідеально знає кожну репліку. Приготувала вечерю, посміялась із його жартів, побажала йому спокійної ночі, і лише коли він заснув, Олена дістала зі схованки документи, які Руслан допоміг їй підготувати. Нова довіреність, обмежена, захищена, підписана нею офіційно і без шпарин. Вона складала до сумки копії рахунків, записи дзвінків, докази зустрічей у Підзамчі, роздруківки з офшорів, відео з камер Руслана, кожен аркуш – зброя, кожен рядок – удар. Потім вона створила цифрові алібі, бронювання квитків, повідомлення друзям, навіть коротке аудіо для Павла «Я вже в дорозі». Усе, як належить жінці, яка їде відпочити і нічого не підозрює. Вона знала, він перевірить і повірить. У день, призначений Павлом, той відвіз її до аеропорту сам. «Напиши, як приїдеш, гаразд», – сказав він, торкаючись її руки. Олена кивнула. Вона зійшла з машини, взяла валізу, повільно попрямувала всередину терміналу. Павло стояв біля бордюру, махаючи їй, упевнений, що вже переміг. Коли він поїхав, вона чекала рівно 5 хвилин, достатньо, щоб камери зафіксували її присутність, і вийшла через інший вихід. Назустріч під'їхав чорний автомобіль. За кермом Руслан.
Готова? Так. Сьогодні вони впадуть. О 10-й ранку в львівському нотаріальному офісі Павло й Андрій Мендзюк сиділи з виглядом переможців. Продавець – Павло, представник за довіреністю – він. Поруч – батько, прихований диригент. Перед ними підставний покупець. Павло поклав документ перед нотаріусом. Ось довіреність, підписана моєю дружиною. Вона дозволяє продаж у повному обсязі. Нотаріус взяв документ, уважно переглянув. Підняв погляд. Його голос був рівний, але різкий. Ця довіреність не дає права продавати майно без особистої присутності пані Гнатюк. Світло в очах Павла згасло миттєво. Андрій нахилився до нотаріуса. Можливо, ви читаєте не той документ. Тут усе... Я читаю саме те, що підписано, перебив нотаріус. Підставний покупець витер лоб, піт котився струмками, і в цю же мить двері відчинилися. Олена увійшла повільно, упевнено, з темними окулярами на обличчі, зняла їх і кинула легкий погляд на всіх присутніх. «Я присутня», – сказала вона рівним, майже холодним голосом. «І я тут, щоб зупинити шахрайство». Павло відсахнувся, ніби побачив мертву людину, яка чомусь повернулася. «О, Олено, ти ж мала бути в поїздці, так само, як ти мав бути чесним, але не був». Вона дістала документи і виклала їх на стіл. Кожна сторінка – удар, якого Павло не очікував. Ось записи, ось перекази, ось зустрічі, ось свідки. І прямо зараз поліція вже йде сюди. Павло зробив крок назад. Андрій напружився, як тварина перед нападом. І тоді двері вдруге розчахнулися. Руслан зайшов із двома поліцейськими. «Пане Мендзюку, ви затримані!» Андрій кинувся до виходу. Марно! Його заламали в одну мить. Павло стояв нерухомо. Його очі були спрямовані тільки на Олену. «Ти зруйнувала все, усе, що я будував». Олена не відвела погляду. «Ні, я повернула те, що було моїм. Ти просто втратив те, що намагався вкрасти». Його опустили на стілець, наче порожню оболонку. За кілька днів Олена зустрілася з Камілою. Ту привезли до відділку. Вона сиділа в кутку, очі червоні й заплакані. Коли побачила Олену, різко підвела голову, ніби побачила останній шанс. Я «Я не хотіла цього всього», – прошепотіла вона. «Мене втягнули. Спочатку гроші, потім погрози. Я не знала, як зупинитись». «Усі роблять вибір, Каміло», – відповіла Олена твердо. «Твій вибір зараз – співпрацювати або потонути разом із ними». Каміла опустила плечі і заговорила. Її свідченням не було кінця, як її завербували, як навчили грати роль, як спрямовували кожен рух, як вагітність була частиною схеми, як Андрій керував усім, що робив Павло, як смерть батьків Олени стала моментом, коли Павло наблизився до неї. Крапка за крапкою вимальовувалася картина, від якої Олені ставало холодно навіть у власних думках. Вона була ціллю з самого початку. Ніколи партнером, ніколи дружиною, лише інструментом. І ще було гірше. «Є гроші, заховані в Європі, дуже багато», – прошепотіла Каміла, стискаючи пальці. Вони мали план навіть після арешту продовжити все. Олена відчула, як пазл стає завершеним. Це давно перестало бути зрадою. Це не був шлюб, не був сімейний конфлікт. Це була війна з корупцією, тюрмами, людьми, які народжують злочини так само легко, як інші народжують слова. Її війна щойно починалася. Нижче está a versão em ucraniano da Ucrânia, ampliada, detalhada, direta, profunda, sem falar de clima, sem repetir termos, sem incluir nada relacionado a projetos sociais ou comunidade, e como parte final da história, continuando exatamente de onde o capítulo anterior parou. Справжній перелом стався не одразу. Минали роки, кримінальні справи переходили від одного слідчого до іншого, судові матеріали накопичувалися, і здавалося, що все давно завершено. Але нова перевірка, проведена після серії анонімних заяв, відкрила те, про що Олена лише здогадувалась. Андрій Мендзюк продовжував керувати злочинною мережею, сидячи в тюрмі. Керує людьми, рахунками, планами, наче бетонні стіни не були для нього перешкодою. Ще гірше було інше. Павло, її колишній чоловік, той, хто вже мав би бути відрізаний від будь-яких схем, також подавав сигнали участі. Кодовані записки через охоронців, маленькі платежі, що сходилися з рухом коштів Андрія, листи, у яких читався прихований зміст. Олена зрозуміла, що це неможливо пробачити і неможливо залишити без завершення. Вона прийняла рішення, яке стане останньою крапкою – піти до нього в тюрму, подивитися в очі, поставити запитання, на які він не міг уникнути відповіді. У тюремній кімнаті для побачень стояла тиша, напружена, як струна. Павла завели, посадили навпроти неї. Він помітно змінився, не старший, а втомленіший, ніби все, що він будував, впало на нього самого.
Олена не гаяла часу. 3 мільйони євро в схованих рахунках, підкуплені охоронці, операції в п'яти країнах. Спробуєш заперечити? Павло опустив голову. Його губи ледь здригнулися, та він не вимовив нічого. Тепер заперечення не мали сенсу. Через кілька секунд він підвів на неї погляд, порожній, виснажений, але вже без маски. «Навіщо ти прийшла?» – прошепотів він. «Що ти хочеш почути?» Вона нахилилася вперед. «Твою останню можливість. Або ти здаєш свого батька, або падаєш разом із ним. Обирай». Павло моргнув повільно, ніби слова ранили його сильніше, ніж він очікував. Вона не просила вибачень, не вимагала каяття. Її не цікавили їхні минулі почуття, бо тепер вони не мали жодної цінності. «Мені потрібна правда», – сказала вона. «Імена, шляхи, суми, ланцюги, усе, що ти приховував». Він сидів нерухомо, поки слова проходили крізь нього. Уперше за багато років він вагався не тому, що рахував вигоду, а тому, що щось у ньому тріснуло. Страх, сором, а може, усвідомлення, що він давно перестав контролювати власну долю. «Якщо я це зроблю, – нарешті промовив він, – я більше не буду його сином». «Тоді визначайся», – відповіла Олена. «Ти частина злочину чи частина правди?» Павло затиснув кулаки, заплющив очі і зробив вибір. Його свідчення обвалили всю структуру, не дрібні фрагменти, усю мережу до останньої гілки. Він розповів про схеми переказів через підставні фірми, міжнародних фінансових тіней, що переховувалися в Європі, охоронців, які роками закривали очі в обмін на гроші, документи, які Андрій керував впливом із камери, ніби сидів не в тюрмі, а в офісі, людей, що зникали після невдачі, план на випадок, якщо Павло буде викритий. Імена посипалися одне за одним. Посередники, зв'язкові, кур'єри, юристи, легалізатори. Правоохоронці діяли швидко, охоронців арештували. Міжнародних учасників знайшли за кордоном. Андрію Мендзюку призначили новий термін, значно суворіший, ніж попередній. Павло повернувся у свою камеру виснаженим, спустошеним, але вже не частиною схеми. А Олена вперше за багато років відчула, що повітря не давить на груди. Отримані кошти, знайдені рахунки, повернені активи – усе це вона зібрала і розподілила так, щоб більше ніщо не нагадувало про минулу історію. Вона змінила життя. Не втекла, перебудувала. Вийшла заміж за Ростислава, який прийшов у її реальність без планів, без фальші, без прихованих ниток. Не обіцяв і не вимагав. Був поруч, цього вистачало. Донька Віра стала для неї не просто дитиною, а точкою, де минуле перестало керувати майбутнім.
Олена дивилася на неї і розуміла: цикл обірвано. І тоді вона дала собі клятву, тиху й непоказну. Історія, що майже зламала мене, стане історією, яка збереже інших. Вона перемогла не тому, що знищила ворога, а тому, що не дозволила їм перетворити її на когось схожого на них. І це була єдина перемога, що справді мала значення. Кінець історії.